П'ять кроків, які реально збільшують продуктивність. Останній найважчий, але найефективніший. Перший. Прибери сповіщення. Всі. Пошта, месенджери, соцмережі – все в беззвучний режим. Перевіряй вручну раз на годину. Ти не пожежник, нічого термінового не станеться. Другий. Встанови години глибокої роботи. Два-три години на день, коли тебе не можна турбувати. Ніяких мітингів, ніяких дзвінків. Тільки ти і задача. Попередь команду. Третій. Веди список «не робити». Не тільки що робити, а що не робити. Задачі, які здаються важливими, але насправді не впливають на результат. Навчися їх розпізнавати і відмовляти. Четвертий. Плануй завтра сьогодні ввечері. Коли ти приходиш на роботу з готовим планом, не витрачаєш першу годину на розкачку. Відразу в справу. П'ятий, найважчий. Почни трекати свій час. Чесно, без обману себе. Подивись, куди реально йде твій день. Yaware робить це автоматично. Ти просто працюєш, а в кінці дня бачиш правду. І ця правда часто болюча. Але саме вона міняє поведінку. Посилання в шапці профілю. Це найнекомфортніший крок, тому найефективніший.